З 23 травня у тісній темній норі у підвалі чотириповерхівки у фекальному смороді живе Михайло. Його квартиру у Лимані, як і шмат будинку, зруйнувала російська ракета.
Как раз вышел я, зашел в подвал, там буквально пару минут уже. Были прилеты до этого. Заскочил, ну, зашел человек и сказал, что нет подъезда. Все, вся история. С того времени я живу в подвале.
І що, отут люди сплять, да? Живуть?
Ну, я тут лежу, сплю. Ну, я же говорю, тут смотреть, в принципе, нечего тут.
Російські снаряди перетворили на руїни разом з усіма речами і будинок жительки Лиману Тетяни.
У маю місяці Росія стріляла по підприємству «Лиман-Бетон», а поцілилась у наш дім. 5 прильотів було. І били не один день. Не один день. Горів будинок, гараж, насосна, літня кухня, сарай, колонка, ось, все зруйновано, все згоріло. У будинку все погоріло. Вся будтехніка.
Тетяна виїжджала з Лиману, а от її сусідка перебула вдома і російський штурм, і всю окупацію.
Сразу в течение 10 минут 4 прилета. Один ось у баби Тоськи во дворе, второй у мене в огороді, третій через забор у мене в огороді і четвертий у Светки в огороді. А я борщ варила, так у мене каструля з борщом бубух.
Згадує про мародерство окупантів і Валентина. Каже, майже всю окупацію прожила у підвалі. Тепер, поки йде дощ, збирає у відра водичку для господарства.
Приїхали ось сюди, тут он вийшли шість курочок. Він узяв, перестріляв усіх шість курочок, забрали в мішок, сіли і поїхали.
А ще Валентина згадує так звану гуманітарку від окупантів.
Така манюсінька. Оце по п'ять банок оцієї кільки, і там не томатна паста, якесь месиво.
Це росіяни давали?
Да, давали таке нас. А в этой самой тушонка так вообще перекручено, там неизвестно що.
Жителі Лиману і саме місто ще й як натерпілися від російської армії. Про окупацію нагадують спалені оселі, вирви, мотлох і графіті. Тепер тут немає електрики, водо- та газопостачання. Коли йде дощ, до розбитого житла потрапляє волога. Холодно, зима близько.
Це бачите, як ми живемо. Оце отак лягаємо і спимо.
Прямо в одязі?
Да, у підвалі. І під ватнім одіялом треба вже спати.
А де
Скоро вже воші заведуться. Квартири течуть, порозбивані, холодно, ні тепла, ні світу, ніде нічого нема.
Мені хоч Зімбабве, хоч Гондурас, ми старі вже і якось Нам страшно просто за своє життя, страшно за життя дітей і внуків. Я розумію, що домовитися зараз на тих всіх умовах неможливо, зрозуміло. Ну, але пожаліти нас то теж потрібно.
Ну а в хаті як, холодно зараз у вас?
Ну, звісно, холодно, отоплення немає. Ми всі надіємося на те, що дадуть світ, а буржуйки дадуть.
Надія на світло є. На вулицях міста ми зустріли енергетиків. Кажуть, що окремі бригади ремонтують вуличні мережі, окремі – високовольтні. Не приховують, попереду роботи дуже-дуже багато. Поміж тим Тетяна, власниця розбитого загарбниками будинку, каже, що подала заяву про злочин до прокуратури. Вимагатиме від Росії відшкодування збитків, бо, переконана жителька Лиману, агресора мають покарати за злочини.
В Лимані референдуму зовсім не було. Це брехня. І Росія нам тут не потрібна. Ми українці, щирі притом, любимо свою країну. І я горжусь, що я українка. Мої діти українці. І тепер я не бачу дітей, тому що вони із-за Росії виїхали за границю. Ноччю даже просипаюсь і теж читаю «Отче наш», щоб наші Збройні сили гнали їх не знаю куди. К чорту на кулічки туди.